Дуже важко в шорт за одну хвилину впихнути все, але бо тяне на повноцінне відео з розбором всіх можливих варіантів розвитку подій. Про бюджет. З одної сторони, чим вища рентабельність, яка перевалює за сімсот, тим краще задавати вищий бюджет. З іншої сторони, якщо ціна за клік там менше трьох-чотирьох гривень, то, скоріше всього, треба менший бюджет задати. З іншої сторони, у вас є рентабельність. З рентабельністю також у вас є два варіанти, вони два абсолютно підходящі. Ви можете піднімати рентабельність на десять, ну там хтось пише двадцять відсотків, десь в середньому п'ятнадцять відсотків, не більше тридцять відсотків. Зазвичай в, там, в, в два, ну, в один, два, три цикли, цикл в середньому від трьох там, до семи десь днів. Зазвичай в стандартному якомусь магазині, якщо у вас там не дуже дорогостоящий товар, цикл зділки, який розтягується на декілька місяців, ну і ви коригуєте або в плюс цю рентабельність, або в мінус. Зазвичай простіше її зменшувати, ніж її підвищувати. Зазвичай підвищення дуже сильно ріже охоплення по якимсь там товарам, які до цього гарно отримували покази. І